Отже, друзі, нам залишається зробити останній ривок в Лізі Європи, зіграти проти Мідтюланда та Бетіса. Це завершальні матчі групового раунду ЛЄ. І поки що в Лізі Європи ми йдемо на третій позиції, зігравши 6 поєдинків, у нас 13 набраних балів, вище ПАОК та Фенербахче. В цілому, я вам скажу, ми можемо поборотись навіть за першу позицію. Але це буде потім. А поки я вам розкажу, що ж було до. А до того я відіграв багато поєдинків, і почалось все з Тоттенхему. І в цьому матчі був відкритий рахунок тільки на 70-й хвилині. Через 15 хвилин шпори оформили другий і без шансів закрили нас 2-0.
Areas. They need to refocus now and perform better.
Задача для Бруно Лаже незмінна, нам треба зона ЛЧ на наступний сезон, але поки в нас проблеми і в матчі проти Фулхема. На щастя, в цій грі ми вже врятувались, Мемфіс Депай вчасно прийшов на допомогу. В підсумку 1-1. Далі на нашому шляху нас чекав Манчестер Сіті на чолі з Холландом, які, відігравши годину ігрового часу, спокійно вели 2-0 і готувались забрати чергові 3 бали в чемпіонаті. Але за 20 хвилин до кінця Ноттінгем зібрався, і все почалось з ось такого заштовханого голу. Але гол не пахне, 1-0. POUL POGBA чудово віддає на Калімендо, той виходить 1 на 1 і Доннарумма. В залишок часу ми повністю забирали гру, але італійський кіпер був непохитний. Мемфіс Депай підключив всі свої хитрощі, але пробити Джиджі він так і не зміг. Він не зміг. Зміг Калімендо, який підловив голкіпера і захисника на непорозумінні. Все ж ми вириваємо таку важливу нічю в такому непростому матчі.
Will be Crawley and Derek.
Наступна гра в нас була з Евертоном. І от знову, гол прийшов звідти, звідки його ніхто не чекав.
What a love! And it's opening up.
По традиції в другому таймі Ноттінгем відіграється.
And it's a goal.
І знову нічия.
And the referee blows for full time.
Наш бюджет складає трохи більше 60 мільйонів. Я відчуваю гостру потребу в гарному форварді, який одразу включиться в гру і зможе збільшити кількість забитих для нашої команди. Ну а поки наші скаути зайняті пошуками, в нас виникають проблеми з Астон Віллою.
And possibilities here. A goal in the end.
Не проходить і 30 хвилин, як ми пропускаємо другий.
And it's opening up. Well, it's all going so.
Ноттінгем не відсиджувався в обороні, але й забити все ще не вдавалось.
Ndoye. That's a nice ball. Goalkeeping of the heart.
Натомість в другому таймі в наші ворота влетів третій.
Jadon Sancho. Oh, it's on! Another goal! Really helped the cause.
По ходу матчу відіграти ми змогли лише один гол.
And look at this!
У підсумку маємо поразку з рахунком 3-1.
And there it is, a goal. But will it be pure? And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitor.
Після чого відкривається трансферне вікно, в яке нашу команду покидає Дуглас Луїс, який повертається в Ювентус, та Ніколас Домінгес, який переходить в Ньюкасл. Бруно Лаже та і вся команда чітко розуміє, що треба якось реабілітовуватись за ту поразку проти Астон Вілли.
Could be. And a goal! Sure, the fans wanted to see the ideal way to begin.
І у матчі проти Вестхему за справу береться Мемфіс Депай.
Released it nicely.
Вже на 19-й хвилині другий гол влітає в ворота наших опонентів.
Will it be? What a lovely strike!
Після чого не проходить і 5 хвилин, як ми забиваємо третій.
Oh no, what a chance this is! A goal! They're absolute
До кінця першого тайму лишається 5 хвилин, але Депай встигає оформити дубль.
Depay! Four now, a rampant display.
На початку другого тайму ми забиваємо п'ятий гол. Після чого йдуть заміни, і Ноттінгем Форест розслабляється.
Oh, wait a minute, could be in here.
За 5 хвилин до кінця ще раз м'яч побував в наших воротах. Тим не менш, перемога 5-2. Я думаю, вболівальники повинні бути задоволені. На кубкову гру Emirates Cup Бруно Лаже готує змішаний склад, даючи змогу проявити себе тим, хто не має постійної ігрової практики. Але от кому точно вдалося себе проявити, так це Полю Погбі, який забиває свій перший гол після того самого допінгового скандалу. Скільки він старався, і ось нарешті йому це вдалося. Історія на цьому не закінчується. Через 5 хвилин він оформлює дубль, забивши ось такий красень, як в свої кращі сезони. Ще Погба в цій грі відзначився асистом. В підсумку 3-0 впевнена перемога.
Another goal.
До гри з Арсеналом моя основа добре відпочила. Хадсон Одої чудово взяв на себе гру, протягнув м'яч і своїм пасом вивів 1 на 1 Мемфіса Депая. Але, на жаль, голландець не зміг переграти голкіпера канонірів. Атака продовжилась, але в цьому епізоді Рая був на висоті.
Oh, danger here.
Арсенал відповідав не менш гідно. Наш голкіпер також радував нас прекрасними сейвами. В другому таймі Хадсон Одої ідеально віддає на Погбу, і Поль відчув смак забитих голів 1-0. Погба набирає шалену форму. Тільки дотримати якихось 5 хвилин ми так і не змогли. Дьокеріш знайшов свій шанс і, на жаль, в цьому матчі лише нічия. Стосовно трансферів, ми вели перемовини з Маркусом Тюрамом, і якщо з клубом ми знайшли спільну мову, то от на подвоєння зарплатні француза і шалені бонуси ми йти поки не готові. Паралельно також йшла розмова з представниками Юве стосовно трансферу Джонатана Девіда, але там також поки що без конкретики. Отже, друзі, перший поєдинок в нас буде проти Мідтюланда. Ого! Серйозно, де Мідтюланд? Мідтюланд 35-та позиція. Чесно кажучи, я не очікував. Я думав, хоча б в зону плей-офф вони заходять. Щось по вибору форми в них взагалі біда. Але в моєму власному футбольному instashop з вибором все добре. Вже доступна для замовлення нова джерсі збірної України. Ціна вас дуже приємно здивує. Посилання залишу в описі під відео. На поєдинок проти Мідтюланда я опускаю наступний склад. В нападі в нас буде Гібс Вайт та Депай. Дуже сильно мені подобається, як Гібс Вайт грає в нападі. Під ними буде Погба, зліва Хадсон Одої, справа Ндоє. Опорна зона за Андерсоном, зліва все ж таки Зінченко, справа Аїна. Пара центральних Хевен Міленкович, в воротах Селс. Ну, я не знаю, мені більше подобається Гібс в нападі чи Поль Погба під нападником. Не можу я все ж таки Гібс Вайта посадити на заміну? Чи можу? В домашньому поєдинку нам треба отримати перемогу. Тим паче, коли є такий шанс поборотись за перше місце. Чому би ні? Ану, дальній удар. Перевірю, нічого собі сейв! Ну, з кутових ми вміємо в цілому реалізовувати. Поль Погба, поперечка! Добий! Добий! Аїна! Ще сейв. От, будь ласка, за 6 хвилин два моменти і 3 удари.
Можливо, не треба було так грубо. Все ж таки жовтий. Так. Кіпер на місці. І йдемо тепер в свою атаку. Ой, запускаємо! Не встигне! Не встигне. Хоча Погба непогано віддавав. Взагалі, ця зв'язка Поля Погби і Депая, вона прям себе оправдує. Ой. Але намагався. При тому, що Депай це, напевно, єдиний футболіст, який на постійній основі йде в обіграш. От хто не хто, але Депай це прям база. Ну звідти хай. Хай пройде непогано! Це вже вдруге ми влучаємо в каркас. Алекс Зінченко, ну давай, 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 допрацьовуй. Тобі не так часто випадає шанс вийти на футбольне поле. Тому треба догравати. Поль Погба чудово. Просто красунчик Гібс Вайт! Побіг. Та ні, братан, Гібса Вайта, напевно, ти все ж таки не продавиш. А Гібс Вайт продавить. Як Гібс Вайта посадити на заміну? Як? І знову ж таки, почав цю атаку Поль Погба. Як ми реанімовуємо його кар'єру? Чудовий початок, і от 20-та хвилина, ми вже ведемо. Треба ще забивати в першому таймі, а на другий випускати вже молодняк пограти в футбол. Там. Ну, нехай так. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, понадійніше треба. Зінченко віддає далі. Хадсон Одої. От якраз ті футболісти, які знаходяться на гірчичниках, вони перші кандидати на заміну. Ну, придумав непогано, виконано не так добре. Хорошо, Аїна. От я спокійний за правий фланг. Забрав. Справа в захисті в нас все в порядку. Навіть пара центральних захисників плюс-мінус вона стабільна. Міленкович чудово відіграє. Думав я його продавати, але напевно все ж таки не буду. Хевен прийшов. Також крутий молодий центральний захисник. Коротше, по захисту у нас все в порядку. Я думаю, що в першому таймі вже більше атаки від наших футболістів не буде. Взагалі більше атак не буде після першого тайму 1-0. Все ж, як я й казав, будемо міняти тих футболістів, які вже на жовтій. Сідає в нас Хадсон Одоє, виходить Хатчинсон, Гібс нижче, Погба на заміну. В нападі в нас Ігор Джезус. Це ми вже відсотків на 95 пропускаємо попередню стадію Ліги Європи і будемо одразу чекати свого опонента в 1/8. Тримаємо м'яч, розкатуємо, шукаємо моменти. І там. Ось воно. Ось наша гра. Дуже багато пасів, виходимо під удар, б'ємо. Бабу грає за Мітюланд? Може придивитись, так його до себе притягнути. Гібс. Гібс Вайт, да треба гостріше, пацани, ну що це за удари? Бачу.
Мемфіс. Мемфіс Депай в таких моментах не пробачає. Здалося, що все я провтикав з пасом, хотів на фланг віддати. Забіг він в офсайд. Був в офсайді. Добре, що потім в останній момент все ж таки поміняв напрямок цієї передачі. Ну що ж, 2-0, я думаю, тут гра вже зроблена. Мемфіс! Мемфіс! Ай-яй-яй-яй, відпускає м'яч. Прийшла друга молодість. Що для Мемфіса, що для... Прийшла друга молодь до Депая, до Погби. Ну і все, напевно. У мене більше немає таких вікових гравців. Ну, 3-0 просто розбираємо своїх опонентів. Взагалі без шансу для них. Реально, це треба зараз глянути цього Мбабу. Як не як, але досвідчений захисник. Хатчерсон! Ну що за удар? Габріель. Закидання Хартман, з'їж його. Та звісно що... Ого! Ого!
And fine goalkeeping.
Обережно. Ну пропустити! Пропустити взагалі не налазить абсолютно на мій сценарій. Перемога з рахунком 3-0. Дуже просто розбираємо опонента. Незважаючи на ці 3 бали, ми все одно на третій позиції, при тому, що маємо 16 очок в активі. Але фініш вже дуже й дуже близько. Повертаємось до теми трансферів. Все ж нашим представникам вдалося домовитись з Інтером щодо трансферу Тюрама. 47 мільйонів плюс Ігор Джезус. Як ми бачимо, наш президент готовий вкладатись в клуб і робить все для того, щоб завдання, які лежать на плечах Бруно Лаже, були виконані. Перевірити Маркоса Тюрама ми зможемо в наступному ж матчі проти Брентфорду. 40 хвилин знадобилось нашому новому форварду, щоб відзначитись в новому клубі. Погано тільки те, що в другому таймі ми пропускаємо. Але все ж вирвати 3 очки нам вдається. Мені дуже сильно хотілося би зайти в топ-4 в зону Ліги Чемпіонів, але поки що це, на жаль, неможливо. На першому місці Челсі, на другому Арсенал, третє Ман Сіті, четверте Ньюкасл. У них 42 набраних бали. Наступний матч вони зіграють проти Ліверпуля, який знаходиться на п'ятій позиції. Чесно, Ліга конференцій, Ліга Європи, ну, на наступний сезон це взагалі не привабливо. Мені от цікаво, якщо ми заберемо Лігу Європи, нас пропускають в Лігу Чемпіонів чи ні? Пишіть в комент. Отже, Бетіс у нас... Бетіс на 16-й позиції. Я думаю, вони вже змирились з тим, що їм треба грати попередній раунд. Ні, нікого я продавати не буду. Я тільки більш-менш склав склад, яким я готовий брати Лігу Європи і заходити в топ-4 в АПЛ. Все ж таки Гібс Вайт сів на заміну. Замість нього вийде Погба. Пара центральних Тюрам, Депай, зліва Хадсон Одої, справа Ндоє, в опорній зоні Андерсон, зліва Хартман, справа Аїна, пара центральних Мурілля, Міленко, в воротах Селс. Ну що ж, з центра поля починають наші опоненти. Поїхали. Це, до речі, дебют нашого нового форварда в цьому турнірі. Мені от цікаво, чи зможе в цьому сезоні 20 голів забити Тюрам. Якщо зможе, то мені прийдеться ще викласти досить таки серйозну суму до його бонусів.
Ентоні! Ентоні! От тобі, Ентоні. То треба Зінченка випускати.
They know what they've got to do to finish in first.
Воно. Воно.
Yeah, but they've worked hard to get themselves into this.
Офсайд. Тут би нам забрати м'яч і не програти ось так.
Possession.
Не дати їм зону для того, щоб віддавати передачі. Аїна. Даю далі на Погбу. Ну і все. І викрутить. Хорошо, Хартман. Водиться м'яч, кіпер забрав чудовий, давай контратаку. І все. <laughs> Тому що перекриваючий захист, дивіться, просто втрачає м'яч на рівному місці. Поль Погба, давай, давай, допрацьовуй. Відпочивав в минулому матчі. Блок. Знову зараз на відскок і пропустимо. 35 хвилин відіграли, поки що навіть без ударів.
It was a nice 1-2, and then he coolly slotted it on one.
Не надто яскравий поєдинок вимальовується, але я розумію команду. Не хоче ніхто програвати в останньому поєдинку групового раунду. Поль Погба віддає чудово! Тюрам! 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 Я не знаю, як він тут не забив. Ну що ж, друзі, після першого тайму рахунок 0-0. А вони напрацювали на гол, а ми на півгола. Як на мене, в нас там був просто вбивчий момент. Бий. Ну, нехай хоча б так. Для статистики піде. Побіг. Давай! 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 Я не знаю. Я не знаю, як йому не вистачає точності. Обережно. Обережно. Двері закриваються. Хорош, Селс. Йдемо в свою атаку. Поїхали. Є ще в нас вдосталь часу для того, щоб забити. Ох, як же віддають, як же шукають своїми пасами Тюрама. Награвся Міленкович. Форналс віддав. А хто там на м'яч гавкає? Ну не проходить, от дивіться, намагаюсь віддати передачу, вони це все блочать. Вкотре захисники роблять перехоплення. Чудово, Хартман. І одразу втрачаємо м'яч. Муріля підстрахував. Поїхали, давайте, братва, я хочу перемогти. Хочу перемогти, не втратити м'яч. Назад. Хорошо. І в атаку. Погнав, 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 погнав!
To look towards goal. Well, plenty of
Ентоні. Щось його там обкрадають. Белярін дає далі передачу, Баква схавав. Ще й зберіг м'яч.
and the attack is over.
Не вдається один в один обіграти захисника. Тюрам!
It's a goal for Lille.
Oh, good opportunity.
Ну не надто була позиція, не надто вона була зручна. Чудово!
Sloppiness, this could be the chance.
Ну, Бетіс така, знаєте, неприємна команда. Захист особливо відпрацьовує на ура. Да й голкіпер не підводить. Їх і нічия влаштує, напевно, вже. На жаль, друзі, 0-0. Хоча ми могли вирвати перемогу. Якраз таки більше моментів було саме в наших футболістів. Все ж таки, якщо підсумувати, то я вважаю, що дуже вдало Ноттінгем Форест виступив в груповому раунді Ліги Європи. Міленкович вибуває всього-навсього на 5 днів. Це нормально. Ми навіть закінчуємо на другій позиції. Навіть якщо б ми виграли, все одно на першому місці ми б не були. І тепер ми чекаємо, коли команди відіграють попередній раунд. Напряму в 1/8 Ліги Європи проходить Фенербахче, Ноттінгем Форест, МЮ, ПАОК, Штутгарт, Мальме, Рома та Селтік. Ну і пари, які розіграють 8 наступних путівок: Олімпік Ліон Бетіс, Брага Астон Вілла, Болонья Порту, Ніца Феєнорд, Динамо Загреб, Фрайбург, Тява, Рейнджерс, Ліль, Генк, Зальцбург, Панатінайкос. Нам все, що залишається, це нарощувати темп в чемпіонаті Англії, чекати своїх опонентів в 1/8. Отже, друзі, всі, хто підтримує, хто дивиться цю кар'єру, велике дякую. Лайк, підписка. На сьогодні в мене все. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт лози.